Вітаю вас, мої маленькі слухачі, у чарівному світі казки. Сьогодні ми разом помандруємо на квітучий луг, де живе маленький коник на ім'я Дзень. Він дуже швидкий і непосидючий, завжди хоче скрізь встигнути. Та чи завжди добре поспішати? У цій історії ви дізнаєтеся, чому терпіння, дружба і спільна праця роблять серце щасливим. Отож сідайте зручніше і пориньмо у світ пригод коника Дзеня. Казка про коника, що завжди поспішав. Жив собі в зеленому лузі маленький коник на ім'я Дзень. Він був дуже пруткий, міг перестрибнути широку стежку, високо підлетіти над травами і навіть догнати подих вітру. Але мав одну ваду – завжди кудись поспішав. Ой, скільки ще цікавого, думав Дзень. Треба все побачити, скрізь встигнути. От якось уранці він підскочив до мурашника. Мурашки носили соломинки, будували нову камеру в підземеллі. Гей, друзі, я вам допоможу! Крикнув коник і схопився за соломинку. Але щойно побачив, що робота довга-довга і кропітка, одразу махнув лапкою. Ні, нудно, я побіжу далі. Підстрибнув Дзень до квітки, де бджоли збирали нектар. Візьміть мене з собою, я теж хочу меду. Ми працюємо цілий день, пояснили бджоли. Цілий день? Здивувався коник. О, це занадто довго. І помчав далі. Сонце котилося до вечора, а Дзень так і не знайшов собі справи. Зголоднів, змерз, а стрибати вже не мав сили. Сів під листочком і тихо заплакав.
Я хотів зробити все й одразу, а вийшло нічого. Почула його мудра стара черепаха, що повзла повз. Вона зупинилася і сказала: Малий конику, не буває так, щоб усе встигнути. Хто розпочав діло, має довести його до кінця. Інакше день минає марно. Коник задумався. На ранок він повернувся до мурашок. Тепер він не поспішав, а терпляче допомагав тягати соломинки. Спочатку було важко, та згодом Дзень відчув радість. Він справді щось зробив. Відтоді коник зрозумів, краще зробити одну справу добре, ніж кидатися на десятки й не завершити жодної. Той, хто поспішає скрізь, часто лишається ніде. Справжня сила у терпінні та послідовності. Кінець. Ось і закінчилася наша чарівна історія. Так коник Дзень зрозумів, коли кидаєш справи на півдорозі, залишаєшся ні з чим. А справжня радість народжується тоді, коли працюєш терпляче і разом з іншими. Нехай ця казка нагадає нам усім, сила не у поспіху, а у доброму серці, наполегливості і дружбі. Дякую, мої дорогі, що були зі мною на цьому чарівному лузі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цією казкою з друзями, щоб і вони відчули трішки тепла і світла. А я вам кажу до нових чарівних зустрічей!